Три міфи про лазерну епіляцію, у які досі вірять навіть фахівці. Привіт, б'юті-спільното! Якщо ви працюєте в сфері естетики або просто цікавитесь лазерною епіляцією, то точно чули безліч суперечливих думок. Сьогодні розвінчуємо три найпоширеніші міфи, які чуємо постійно. І повірте, міф номер 3 вас точно здивує. Поїхали! Міф номер 1. Не можна робити епіляцію влітку або після засмаги. Звучить жорстко, так? Але все не так однозначно. Насправді, не вся засмага однакова. Якщо ви просто були на сонці, користувались SPF, не обгоріли, після тижневої паузи епіляція цілком можлива. Але якщо шкіра обгоріла, червона чи лущиться, краще зачекати мінімум пару тижнів. Це не просто перестраховка, а турбота про вашу шкіру для отримання результату без шкоди. Другий міф – лазерна епіляція – це боляче. А ми відповідаємо – було колись, але не зараз. Сучасні лазери, а також техніка досвідченого майстра вивели лазерну епіляцію зовсім на інший рівень комфорту. Апарат подає енергію м'яко, водночас охолоджуючи шкіру, тобто замість болю лише легке поколювання і приємне тепло. До речі, це тепло – добрий знак, бо свідчить про те, що процедура проходить правильно і лазер ефективно впливає на фолікули. А от якщо ви не відчуваєте зовсім нічого, або навпаки вам занадто гаряче чи боляче, це може означати, що щось пішло не так. Або з налаштуваннями апарату, або з технікою виконання, або навіть з обома факторами одночасно. Міф номер 3. Домашній пристрій – це те саме, що і салонна процедура. Давайте будемо чесні, це не так. Звичайно, хочеться вірити, що маленький прилад із маркетплейсу замінить цілий кабінет, але різниця суттєва і критична. Професійні лазери мають потужні джерела енергії, які справді досягають кореня волосся. Домашні пристрої навмисно обмежені в потужності задля безпеки, через це вони не здатні вплинути на волосся достатньо глибоко, щоб дати стійкий результат. Навіть якщо на коробці в домашньому приладі написано діодний лазер, рівень енергії там зовсім не той, що у професійного обладнання. І в результаті ми маємо більше сеансів, менше ефекту і нестабільний результат, який часто швидко зникає. А ще змінні лампи, які з часом потрібно докуповувати. Не дуже вигідно, погодьтесь. Іноді виникає ідея, а може використовувати домашній прилад для підтримки після салону? Але й тут є нюанс. Недостатньо потужний апарат не видаляє волосся, а лише його прогріває. Це легке теплове подразнення не тільки не зупиняє ріст, а навпаки може активувати сплячі фолікули. У результаті весь ефект від професійного курсу зійде на нівець.